Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий смачний, красивий, ароматний картопляний мільфей. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати картопляний мільфей. Мільфей в перекладі з французької мови означає тисячі листів. Зазвичай е, з такою назвою готують десерт. Сьогодні ж ми готуємо незвичайний мільфей, картопляний. Ну що, поїхали? Для приготування картопляного мільфея потрібні наступні інгредієнти: картопля, вершкове масло, копчена варена грудинка, розмарин, твердий сир, сіль і базилік сушений. Нарізаємо картоплю тоненькими слайсами. Ось такими. Перерізаємо всю. Підготовка картоплі займає буквально лічені хвилинки. Як і вся, в принципі, сама страва. Сир я теж заздалегідь натерла на мілку таку терточку. Нарізаний вже брала готовий бекон. Формуємо мільфей. Я заздалегідь застелила фольгою, брала фольгу в два шари і форму прямокутну брала, таку як на кекси. Стеляємо беконом. Так, щоб на дно застеляємо і краї звисали теж сюди, наверх. Ось так. І з іншого боку. Знову ж так. Гарненько встеляємо з обох боків. Бекон викладено. Зараз викладаємо картоплю. Ось такі слайси у нас. І так, один шар викладаємо картоплі. Картопля готова. Трошечки її підсолюємо, зовсім чуть-чуть, так як бекон теж солоний. Добавляємо щіпку сушеного базиліку, я його обожнюю в усіх стравах. Потім шматочками такими брати масло потрібно трошки холодненьке. І ось такими шматочками викладаємо масло.
Посипаємо твердим сиром. Ось так. Перший шар картоплі готовий. Далі так само в такій же ж послідовності формуємо весь наш мільфей. Подивіться, як з доступних простих продуктів ми отримаємо смачну, красиву, поживну святкову страву. Залишився останній шар. Поверх картоплі в останньому шарі ми вже нічого не додаємо, тільки картоплю. Залишилось прикрасити мільфей розмарином і вкрити його гарненько, щільненько бекончиком. Ось так. Яка краса. Ми її вкриваємо щільненько фольгою і ставимо запікати. Ось такий у нас вийшов заготовка мільфея вийшла. Прижмемо трошечки, притиснемо фольгу і відправляємо пектися на сто дев'яносто градусів десь на п'ятдесят годинку. Далі будемо його відкривати, щоб трошки зарум'янився. Через п'ятдесят хвилин я дістала мільфей. Подивіться, який він красивий, аромат іде неймовірний. Ставимо буквально на десять хвилин ще в духовку, уже відкритим, щоб він зарум'янився. десять хвилин пропікався наш мільфей відкритим у духовці. Подивіться, яка краса. Аромат неймовірний. Даємо йому десять хвилин побути ще у фользі, потім дістаємо, презентуємо і смакуємо. Ну, ось прийшла черга дегустації. Ріжемо акуратненько і дегустуємо. Ось так. Ось такий в розрізі ви отримуєте наш картопляний мільфей. Ну що, смакуємо? М-м, неймовірний смак. Приготуйте, не пошкодуєте. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували картопляний мільфей. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!